Будьмо уважні. Того часу увійшов Ісус у сторони Тирські та Сидонські, аж ось жінка хананейка вийшла з тих околиць і стала кричати: «Змилуйся надо мною, Господи, сину Давида. Біс тяжко мучить мою дочку». Він не озвався до неї і словом. Тут приступили його учні, почали його просити: «Відпусти її, бо вона кричить за нами». Він у відповідь сказав: «Я посланий лише до погиблих овець дому Ізраїля». Вона ж підійшла і, вклонившись йому в ноги, каже: «Господи, поможи мені». Він відповів їй: «Не личить брати хліб у дітей і кидати щенята». А вона каже: «Так, Господи, але і щенята їдять кришки, що падають зо столу панів їхніх». Тоді Ісус у відповідь сказав їй: «О, жінко, велика твоя віра, хай тобі буде, як бажаєш». І видужала її дочка від тієї години.
Вітальні брати священники, отець Василь, отець Степан, отець Святослав, всі отці духовні, наші вівтарні брати-міністранти, наші милі діти, всі дорослі, хто прийшов на службу, молиться в храмі, на вулиці, хто долучився через онлайн-трансляцію. Слава Ісусу Христу! 17-та неділя по зісланні Святого Духа, і сьогодні Церква згадує пам'ять непересічної жінки, рівноапостольної першомучениці Теклі. Тобто серед мучениць в апостольські часи є така Текля, яка віддала своє життя за Ісуса Христа. Маємо монахиню таку у служебницях на ім'я Текля. Браття, сестри, Євангеліє оповідає подію, що має свою локацію. Локація досить чітко вказана, сторони Тирські і Сидонські. Є земля ізраїльська, а на північ від неї колишня Фінікія, Ливан. Це є землі або міста Тиру і Сидону. А Тир і Сидон – це північна частина, де живуть погани, і тут Христос, який більшість свого часу проводить у Галилеї, на півночі святої землі, раз і опиняється у сторонах Тирських і Сидонських. Євангелист не пише причини, чому вони пішли у ті тирські, сидонські локації, але євангелист деколи описує інші речі. Євангелисти зупиняються на тому, що Христос змучився і заснув. Христос змучився і заснув. Христос змучився, апостоли вже деколи підганяють його. Що це означає? Що час від часу дуже можливо, що вони дистанціювалися від місця своїх місій і знаходилися в тих місцях, де би могли відпочити. А Тир і Сидон знаходяться на березі Середземного моря. Що це означає? Христос мав право з апостолами мати вакації, канікули. Не лише ти маєш право мати канікули, а й Христос має право із апостолами мати канікули. Не лише ми повернулися з канікул, усі маємо право мати десь відпочинок. Ну але тепер, якщо це була літня пора, і це було в сторонах Тирських, Сидонських, де є море, що робили апостоли? Кажіть, діти, ви що би робили, якби ви потрапили влітку на море? Ви просто дивилися на море. І все. Ти би точно не дивилася. Кажи, що би ти робила? Лізала на пісочку. Ти би залізла в воду, а батьки би переживали, чи ти далеко не поплила. Можемо собі уявити, апостоли, які знаходяться на березі Середземного моря, вони просто дивляться на море і нічого не роблять. Та точно там Тома чи Юда Тадей, до якого ми ся молимо, пішли і залізли у воду. Браття, сестри, про це євангелист описувати не буде, але він описує те, що Христос знає змучитися. А зараз вони пішли в інші місця, де їх не впізнають. Впізнаність – це тягар. Браття, сестри, люди, які ведуть публічне життя, їх впізнають, вони несуть із своєю впізнаністю також певний тягар. У Галилеї всі знають чудотворця на ім'я Єшуа, Ісуса Христа. Тут він приходить з апостолами, де його не знають. І в один момент чується голос жінки, яка впізнає його і починає кричати: «Сину Давидів, змилуйся над моєю дочкою. І, звісно, ця впізнаність проявляється у чужих місцях. І що роблять апостоли? В певній мірі пояснюється їх реакція. То не кричить уже за нами, ми ж тут не прийшли працювати. Відпусти її. Треба зачепитися за цей термін. Що кажуть апостоли? Відпусти цю жінку. Ну, правда ж, вона не була прив'язана. Відпусти її. Цей термін досить частий в Святому Письмі, він є багатогранний, він є біблейним глибоким терміном, рекордсменом цього терміну «відпустити», «відпускати» є книга Виходу. На протязі 10 глав цей термін «відпусти народ», «відпускати», «відпустити народ» звучить десь 32 рази. Хто має відпустити? Фараон. Кого має відпустити? Народ. Треба відпустити народ. Але потім, коли ми читаємо Євангеліє, то ми знаходимо і в інших місцях, де кажуть учні Христові: «Вчителю, відпусти народ, уже вечоріє». Ну він же ж їх не прив'язав. Це, знаєте, як приходить керівник поліклініки і каже, там, пане доктор, відпустіть уже людей. Та каже, я би їх відпустив, але всі хочуть раз зайти, показати аналізи, а потім відпускаються. Не хочуться відпускати, ніхто їх не прив'язує, але люди, от приблизно так і функціонує Христос. В іншому місці читаємо, відпускає народ. Тобто Він все зробив, що мав зробити. І ви зверніть увагу, що цей біблійний термін, євангельський термін «відпускати» став нашим церковним літургійним терміном. Кожна служба Божа, кожне богослужіння завершується чим? Отпустом, відпустом. І старі люди знають, а ну, отпуст був, ну, вже можеш йти після отпусту. Оця молитва «Христос істинний Бог наш» у неділю, той, що воскрес із мертвих, Христос істинний Бог наш, молитвами Пречистої Матері, силу чесного животворного Хреста. Згадуємо всіх святих, яких маємо згадати, плюс святого, якого вшановує в цей день церква, і потім, як благий і чоловіколюбець, і ті кажуть, тепер уже точно амінь, тепер уже можна йти. Це відпуст. Браття і сестри, зверніть увагу, що священик молитвою відпускає народ. Ніхто не прив'язаний, хтось може вийти і каже, відпуст почекаємо. І це стало таким усталеним терміном. Так от, що стається у тих сторонах Тиру і Сидону? Приходить жінка, яку Христос не відпускає відразу, не робить відпусту. Чого? Треба розібратися. Справа в тому, що Біжно, як це ми кажемо, на ногах, ідучи, у них зав'язується дуже серйозна бесіда. Ми можемо звести цю бесіду лише до такого материнського емоційного життя, що вона хоче своїй дитині допомогти, але коли складемо докупи, про що говорить Христос з цією жінкою, вони говорять про дуже серйозну річ, вони говорять про історію спасіння. І це все на ходу. Свідками є апостоли. Коли жінка звертається сину Давидів, вона згадує Давида, царя, який вже 1000 років як помер. Вона згадує його як спадкоємця обіцяного. А він каже, я післаний лише до овечок загиблих Ізраїля. Я маю своє поле, і вони так вважають, і я так вважаю, маю йти раз до них. В них йде дуже серйозна бесіда. От на це треба звернути увагу. Дивіться, деколи ми чекаємо серйозних бесід, але серйозна бесіда не обов'язково це має бути, розумієте, оголошений якийсь дзвіночок. От каже, я би з вами хотіла поговорити, чекайте, я маю дітей подрясних, потім одіну епітрахиль, а давайте зайдемо до храму, а давайте сядемо у цьому місті, де ми проходимо бесіду, а тепер раба Божа каже, що ти хотіла сказати. Ні, все йде по дорозі, браття, сестри. Для того, щоб деколи важливі речі сказати, не треба людину тягнути на реколекції. Реколекції – це дуже добре. І ми регулярно ходимо на реколекції, але от тепер треба зробити реколекції, пояснити, що таке реколекції, поїхати туди, організувати все. А тоді на реколекціях оце тобі речення я скажу. В Євангелії так нема. В Євангелії Божий Син йде, він дуже серйозну річ. Він про історію спасіння говорить із цією жінкою, яку бачить перше і востаннє. І вона його вперше востаннє, мабуть, побачить. Він з нею веде серйозну бесіду, і все йде на ногах. Ну і тепер, коли приходить відпуст, коли Христос відпускає вже дійсно цю жінку, коли жінка є переконливою, коли він бачить, що вона переконлива, вона розуміє цю історію спасіння, бо коли він каже, не гоже взяти хліб і псятам дати. У дітей забрати і псятам дати. Погано називали псятами собаками. А жінка розумно відповідає, крихти теж падають, давай з крихт. Христос розуміє, що ця жінка розбирається, як функціонує, що Бог має і на них плани, і вона готова прийняти це. От це дуже-дуже важливо. Ця жінка переконує Ісуса Христа. Знаєте, ми собі... Вона лекцію За пару хвилин зорієнтувалася, зробила лекцію. От ми собі взяли, що лекція має бути 45 хвилин дзвоник. Христос знає, коли дзвоник зробити. Ця жінка дуже скоро заслужила на кінець лекції, на дзвінок. Він закінчився тоді, коли жінка переконала, що вона розуміє, про що йдеться. От дивіться, ми з вами дуже серйозні речі робимо, коли говоримо про Господа Бога. Це все дуже серйозні речі. Знаєте, ми так звикли, що ми маємо прийти на службу, Христос, який нас тут чекає, Він прив'язаний до вівтаря. Знаєте, то ми так із Христа зробили такого атонічного, монументального. Він ходить між нами і деколи всі ці серйозні речі робить на тих місцях, на яких ми навіть і не думаємо. Але завжди, коли з нами Бог щось робить, Він щось дуже серйозне робить. І відпуст тоді стається, коли ми зрозуміли, наскільки це серйозно. Досить тяжко, знаєте, особливо молодь приходить там, давайте, а можна я свою подружку приведу, а можна я моя двоюрідна сестра прийшла. І вже, знаєте, вже їх там багато, і вони там, ми молимося, Господи, помилуй, не перший раз це чули, Господи, помилуй, і вони там починають хіхоніти, і то так, знаєте, дратує, інші кажуть, то я сюди більше не прийду, вони хіхонять. Чекайте, теж хіхонів пару років тому назад, прийде час, що і вони порозуміють. Але то дуже важливо зрозуміти, що Бог, ідучи біля нас, робить серйозні речі. І така серйозна річ є звернення до Господа Бога. Жінка звертається до Ісуса Христа. І ясно, що є усталені молитви, от псалми, молитва Господня, Отче наш. Ми їх не можемо змінювати. Ми маємо, але коли ми говоримо з Богом, ми маємо Богу щиро казати те, що ми думаємо. Дивіться, що ся стало. Господь Ісус нас навчив єдину молитву, і Він частину цієї молитви говорить до жінки. Йдеться про молитву «Отче наш». У молитві «Отче наш» є слова «Хліб насущний дай нам сьогодні». І всі ми знаємо, і всі ми повторюємо ці слова, але не впевнений, що всі думаємо про це. Уявіть собі, знаєте, що ця жінка сказала? Ця жінка сказала йому: крихітки із цього хліба насущного дай мені і моїй дочці. А ми можемо це повісти Господу? А чому ми не можемо це Господу повісти? Вона дуже щиро сказала, і учитель порозумів, що вона розуміє, про що йдеться. Декілька років тому назад я давав реколекції в одному з деканатів нашої єпархії братам-священникам.
І одного вечора, кімнатка була невелика, де ми проводили у такому родинному колі. Кімнатка була невелика, і ми говорили, тема була молитви. Я задав питання, кажу, яка найкраща молитва? Ну, та богонатхненна, псалми, молитва «Отче наш», ну більше як молитва «Отче наш» ніхто нас не навчив. Ну, кажу, а може таке бути, що під час молитви, коли ми ся молимо «Отче наш», ми про щось думаємо. От, на жаль, бо думки втікають, та часто буває. І ми зійшлися на тому, що молитва є та добра, котра від серця, котра щира і котра через фільтр нашого життя проходить. Знаєте, чим завершилася ця бесіда несподівано? Що в кінці ми всі встали, вже було пізно. Одне одному поклали на плечі руки, помолилися, і тоді прийшов відпуст. Один зі священників почав просити пробачення за те, що, будучи колись зайнятим і будучи там деканом, не дуже міг приділити увагу. Тоді другий озвався, я теж хочу попросити пробачення за те, що так і так у мене ся стало. Дорогі мої, от коли є щось дуже щире, йде через серце, як у цієї жінки, після того приходить відпуст. І вони повідпускали одне одного. Ми живемо не в святій землі, і в нашій локації теж ходить Ісус Христос, і Він хоче зробити свій відпуст. Але йому потрібні наші щирі звернення. І моделлю того звернення є жінка, про яку описує євангелист.